Незважаючи на війну, в Україні триває велике розпилювання коштів на так званому великому будівництві. З державного бюджету виділяються мільйони гривень, в тому числі на експлуатацію доріг, але ці дороги вже на окупованих територіях зараз. Чи ж це не дивина? От деякі факти за матеріалами розслідування сайту Главком. Перший. Служба автомобільних доріг у Донецькій області перерахувала фірмі Unio Transbuilding, статутний капітал у них 10 тисяч гривень, 40 мільйонів гривень. Їм перерахували за експлуатаційне утримання доріг державного значення на Донеччині. Однак фірма ця зареєстрована у місті Мирноград, яке на початку червня перебувало в зоні бойових дій. Другий факт. Служба автомобільних доріг у Луганській області з 24 лютого цього року заплатила понад 10 мільйонів гривень Харківському облавтодору, який мав ремонтувати дороги Луганщини. Але ці дороги повністю розташовані в окупації. Третій факт. Служба автомобільних доріг в Запорізькій області перерахувала 108 мільйонів 450 тисяч гривень на рахунок ТОВ «Онур Конструкціон Інтернешнл». Попри те, що окупанти захопили 60% області, замовник робіт не провів коригувань цього великого кошторису. Кінець цитати з Главкому. Тобто, от лише по цих трьох областях списано в нікуди сумарно 160 мільйонів гривень. Це тільки те, що лежить на поверхні. Те, що журналісти знайшли двома кліками мишки. Давайте конвертуємо цю суму, переведемо її, наприклад, в авто для ЗСУ. Недорогі авто купують для наших бійців за 4-5 тисяч доларів, кращі за 7-8 тисяч доларів. Це скільки можна було машин купити на 160 мільйонів гривень? Досить багато. Сотні. Скільки безпілотників можна придбати? Не пафосних байрактарів, а звичайних робочих мавіків. Маскувальні сітки. Скільки сіток можна купити за 160 мільйонів? Напевно, достатньо, щоб вивільнити руки всієї України з цієї роботи. Та врешті, яка різниця, на що було можна витратити ці 160 мільйонів? Навіть дайте по тисячі гривень кожному солдату на цукерки. Але не в бездонні кишені зелених крадіїв. Розголос цього – це наша непогана зброя. Розказуйте про це друзям, поширюйте це відео, поширюйте публікацію з Главкому, там посилання в нас буде в першому закріпленому коментарі. Ваші вподобайки і коментарі теж сприяють більшій кількості переглядів. Хай зелені крадії відчують, що вони трошки охреніли. Навіть не трошки. Хай врешті-решт якесь НАБУ чи ДБР займеться цим цікавим феноменом, що там, власне, за дороги ремонтуються на окупованих територіях. Пора. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми все рівно переможемо і ворогів, і злодіїв. От побачите.